Бачу, що балістика може полетіти на нас або в день, або ранок. Я сказав, що я зроблю порчу на російську армію. Я це зробив. Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Це прогноз події. Я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Валяром. Вітаю вас! Вітаю вас, Олена. Дуже радий бачити. І... і ще раз дуже радий бачити ще двічі раді бачити. Я теж вас рада бачити. І сьогодні хочу поговорити про актуальні новини, по проговорити зокрема про прогноз подій для України. Але я пам'ятаю, що в минулому випуску ми говорили про ваш такий ритуал. Ви розповідали про те, що ви зробили якусь чорну магію, якщо не помиляюсь, на російських військових. Розкажіть про це, як вам це вдалося, і що саме тепер буде з окупантами. Дякую, Олено, за питання. Насправді, на минулому тижні не буду казати рекламу каналам іншим. В четвер та в п'ятницю на прямих ефірах і в записах я заявив публічно і медійно. Є свято, називається злий тайн. Воно станеться 31 травня і 1 червня. І буде тривати потім ще 2-3 червня. Відповідно, в цей день треба. Виходять злі боги, і їх треба, ви, треба використати енергію цього свята, задля е, того, щоб зупинити просування ворога на Сумщині, задля того, щоб зупинити російську армію. Я сказав, що я зроблю порчу на російську армію, проведу чорну месу, е, зберу на неї в, на Київщині майстрів. Е, ми, ми зібрали 13 сильніших майстрів України. І також додатково ще було коло додаткове людей, е, і е, принесемо величезні жертви задля того, щоб російські військові почали масово гинути. Задля того, аби російська армія була зупинена крізь, аби вона е, втратила багато особового складу і так далі. На знищення російської армії, триади е, РФ ядерної. Тепер у них двояда ядерна. Не тріада, а двояда, бо, бо одна яда вже пропала. Відповідно, я на одному з ефірів 30 травня навіть майже чуть не втратив свідомість, і ми припинили прямий ефір. Тому що я дуже величезну енергію скерував, і, е, і ми побачили результат цього. Я, до речі, виклав те, що можна викладати 31 травня, що я зробив ввечері, горящу свічку і, е, з лісу, і конкретне е, насилання на ворога е, прокляття. І 1 травня ой 1 червня сталося те, що гадалося. І, відповідно, я хочу зауважити, я це не передбачив, я це зробив. Але в першу чергу. А, дякувати треба Службі безпеки України Василю Васильовичу Малюку, бо це справжній герой України, який ходить серед нас. Ці люди неймовірні. Вони рятують Україну. Завдяки ним Україна існує. Вони перетворились на справжній український масад. Вони нищать ворога на передовій і в тилу. Вони ліквідовують воєнних злочинців і зрадників. Вони безпілотниками палять всю Росію. І е, нагадаю, що це безпрецедентна операція, бо е, знищення аеродрому Білая, е, нагадаю, відбулося майже на е, Владівастокі да. тобто майже на березі Тихого океану знаходиться цей аеродром Білая і аеродром Українка, які були знищені. Також в середній частині Росії Дягілєва та Іванова і Північний Аеродром Аленія, на якому знаходились стратегічні бомбардувальники, які регулярно бомбили українські міста і села, знищували людей, робили людські трагедії жертви. І а, тому я на 11 місці місці, перше місце заслуга ЗСУ, СБУ. Друге місце заслуги СБУ, третє місце заслуги СБУ, четверте місце заслуги СБУ, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте. І тільки потім вже заслуга моїх сил, злих богів, які виконали прохання. Вони справді прийшли до росіян. Я викликав забороненою магію, заборонених духів, яких не можна викликати на цю землю. Я я, як маг, як жрець дав їм владу вийти на цю землю і робити, що вони хочуть. З Росією на території на РФ. РФ, так. І вони, відповідно, зараз починають пожинати їх кров, їх душі. Вони не угомоняться тому що це ті сили, які добивають добитого, які знищують того, хто вже майже знищений, і утопляють того, хто тільки що винирнув, щоб. Подихати і якось вижити, вони утоплюють того, хто е, тільки що врятувався від потоплення, тому росіян вони будуть нищити, і е, всі сили будуть е, допомагати е, СБУ, ЗСУ, гурмо і іншим структурам знищити ворога. І ми побачимо зараз і кармічну відплату російським е, генералам військовим. І зрадникам України побачимо нові удари, побачимо нищення ворога. І на секундочку були ж зорвані мости, які сполучали сумське угруповання е, е, російських військ. І тепер же вже другий день е, ну, з, з 1 числа немає просування на Сумщині ворога. Діпстейт мовчить. Хочете бути частиною нашої спільноти, ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доядетися до спільноти тих, хто не просто дивиться. А зміні кнопка спонсорувати під відео хай так і буде далі. Я теж хочу погодитися з вами і. Висловити подяку нашим збройним силам України, зокрема СБУ, за таку історичну операцію, яка я впевнена у в історію, і скористаюсь такою нагодою. І ем, загадаю, що зараз всі починають писати, що да, такі дії, блискавичні дії наших а, збройних сил, наших а, українських СБУ, так і да, так далі. Вони. Можуть викликати у росіян помсту, відчуття помсти. І пам'ятаю, що ви в минулих прогнозах теж казали, що вони готують страшне, власне, що чекає... Ну, і Ми вже побачили певні удари. Певні удари вже відбулися, на жаль, так жахливі обстріли я б сказала. Що конкретно що готують росіяни і в які міста під загрозою будуть на цьому тижні? Зараз ми подивимось. А я хочу звернутися до наших глядачів і заакцентувати вашу увагу власне, на свічках, які стоять біля мене. Це в описі під цим відео ви можете зайти і подивитися детальнішу інформацію про свічки, які заряджені особисто магом воляром на фінансову енергію та залучення грошового достатку. Тож заходьте в опис під відео і дивіться всю детальну інформацію. Олено, дивіться. Що у мене випадає? Я розклав, як завжди, на всю територію України. Північ під великою загрозою. Це Житомир та Київ. Київ найбільша загроза. Також, відповідно, є загрози Чернігову. Але Луцьк, Волинь і Рівне більш спокій, тобто більш спокійно буде. Хоча туди теж полетять шахеди чомусь. Щодо Заходу України, Тернопільщина, Хмельниччина, Франківщина, Львівщина. Під шаленою загрозою Старокостянтинів. Але це удари там більше по військових якихось об'єктах, а не по цивільному населенню, окрім Львівської області та Львову, де ворог готує підступний удар по Львову, але він поки що відтерміновується. Багато майстрів його бачать, але бачать і те, що буде відтермінування цього, цієї атаки. Зокрема, вона була тільки ж ми ж знищили. Літаки, тепер немає чим полетіти на Львів. Також по картах Півдня показує, що півдню теж буде загроза. Ізмаїл, Очаків, Миколаїв, Одеса, Кривий Ріг повторення. От були суми зараз. Буде зараз Кривий Ріг знову трагедія. Також Дніпро є загроза Запоріжжя. Харків, це вже по сходу випадає загроза. Міста Донеччини дуже обстрілюватимуть. Суми знову повторення цього жаху. Центр України. Кропивницький, до речі, шахеди. Вінниця спокійно, Черкаси балістика може бути, і шахеди. Полтава, балістика і шахеди. Тобто, по всій Україні, Україні? я фіксую загрозу. Тому треба поберегтися, врятуватись і зрозуміти, що ворог зараз буде мститись, але все одно глобально він нічого не змінить. Ба більше, кому треба, я завжди людям ставлю захисти на будинки, на життя їхнє, щоб вони не загинули, щоб з ними все було добре. Це можна звертатись до мого асистента по номеру і на консультації теж по номеру плюс 075 444 01 36. І також закликаю вас підписуватись на мій ютуб канал «Магвеліар», тому що я зараз збираю 100 тисяч підписників. У нас вже 94 тисячі 400 людей, і я хочу, щоб ви кожен з вас доєднався, кому подобаються мої ефіри, і так далі. Це буде найкращою енергетичною платою за наші інтерв'ю з Оленою. Маєте проблеми з грошима? Відкрити свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та бургів. Відомий демонолог Магвеліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Валяра, мене ще є останнє питання. Нещодавно окупанти вперше за три роки повномасштабної війни влучили кінжалом біля Миколаївщини, на Миколаївщині, точніше. Скажіть, чи дійсно зараз ворог буде спрямовувати саме кінджали, саме самобалістику на певні міста України і чи є загрози, і для яких міст власне є загрози? Ну, я і казав в попередніх розкладах, що це буде балістика по Україні. І почнуть вони саме з такої балістики, більш дрібної, потім відправлять орешники. Так, да, це балістика буде повторення балістики по інших містах. Це кінжали Іскандер М і КН23. Скажіть, яка, які власне дати небезпечні на найближчим часом, які ви бачите, які власне треба поберегти себе і не нехтувати сигналами повітряної тривоги? Ви знаєте, тут не буде перемін в цьому середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Це найбільші загрозливі дати. Понеділок, вівторок, завжди більш спокійні дні. Тобто, зараз по моїх розкладах я побачив, що ворог вибрав тактику. Бити саме в, в окремі дні. Тобто, ворог зараз не так боїться наше ППО, тому що мало мало боєприпасів у нас, тому вони вибрали от собі графіки, вони б'ють. Тобто з суботи на неділю, четверга на п'ятницю, загрозливі дні, от такі найбільше. Хочу ще раз звернутися до наших глядачів і сказати, щоб ви берегли себе і ці прогнози ми робимо, аби не залікати вас, а навпаки, застерегти від ймовірної небезпеки. Також, до речі, бачу, що балістика може полетіти на нас або в день, або ранок. Ранок це 9-10 ранку. Так, щоб люди бачили. Будемо. До речі, я от. От Про залякування. Да, я казав, що Росія буде відправляти по 500 шахедів на день рано чи пізно. Що Росія відправила ж нещодавно 570 перед нашою операцією. 570 шахетів по Україні. Але що від цього сталося? Жодної трагедії. Е, і майже всі вони були посаджені нашим ребом, а відповідно, значить, потім е, озброєння з них зняте, і ці шахеди перероблені на. Наші безпілотники тому вони можуть донатити на ЗСУ шахеди, і ми будемо перевтілювати шахеди на наших заводах, там, авіаційному заводі, там на інших різних заводах, перетворювати в інші ударні безпілотники, які будуть використовуватись вже по самій російській пасті. Ну і подяка нашим Збройним силам України за ту можливість, що ми можемо працювати і записувати подібні програми завдяки їм. Дякую. До зустрічі з вами у наступних випусках. До зустрічі і також до зустрічі на моєму каналі Магвеліар. У нас тепер будуть по п'ятницях прямі ефіри, на які запрошую. Підписка, підписка, підписка. Амен. Амен. Амен.